Продовжуємо управляти увагою аудиторії під час публічного виступу. І ми зараз розглядаємо з вами техніки, пов'язані з дією. Їх не так багато, але вони дуже цікаві. Ну ось, наприклад, провокація. Провокація – це дія, що має викликати певну реакцію аудиторії. Цю техніку здебільшого використовують досвідчені оратори, тому що важливо передбачити реакцію слухачів на неї. Вона може викликати як захват аудиторії, так і, на жаль, розчарування. Хоча буває дуже ефективною, і оратору необхідно навчитися нею користуватися. Викладачу необхідно придумати щось незвичне для слухачів і красиво вплести це в тематику виступу. Можливий варіант, коли доповідач залучає до певних дій саму ж аудиторію. Що значить спровокувати слухачів? Це викликати певну реакцію, здивувати їх, залучити до справи. Наступна техніка – епатаж. Епатаж – це щось дивне, неочікуване. Оратор може сказати певну фразу, навести приклад, розповісти якусь парадоксальну ситуацію, здійснити будь-які дії, яких аудиторія від нього зовсім не очікує, та які, на перший погляд, начебто не пов'язані з виступом і його тематикою. Проте далі він має їх пояснити і, звичайно, пов'язати з промовою. Тоді стає все на свої місця. Особливо ефективне застосування епатажу на початку виступу, що вмить приверне увагу слухачів і навіть розбудить тих, хто заснув. Далі вправи. Ми можемо виконувати будь-які вправи. Фізичні, вправи на логіку, загадки, вправи з грошима, задачі, експерименти та хоч фокуси показуйте, якщо це доречно в конкретному вашому виступі. Вправи онаочнюють матеріал, зацікавлюють аудиторію, дають змогу переключити увагу і пробуджують свідомість слухачів. Далі прохання про допомогу аудиторії. Прохання про допомогу аудиторії завжди сприймається позитивно. Наприклад, я ще не зустрічала слухачів, які б відразу дали негативну реакцію, коли викладач попрохав йому щось допомогти. Але наголосимо, що саме прохання, а не розпорядження чи вказівка. Слухачі здебільшого позитивно налаштовані на виступ, на навчальне заняття, і навіть виконання невеликого прохання оратора наближує їх до нього і створює уявлення потрібності в них. Тому вони зазвичай це роблять із великим задоволенням. Недаремно говорять: твори добро.
Виконання навіть найменшого прохання дає змогу людині відчути, що вона може чимось допомогти, що її потребують, що вона корисна, а також це допоможе звернути на неї увагу. Водночас зазначимо, що оратору не варто занадто часто використовувати цю техніку протягом одного виступу. З якими проханнями можна звернутися до аудиторії? Наприклад, пригадати певну подію, слово, допомогти провести експеримент, побути асистентом або щось інше. Наступні, наступна техніка, пов'язана з дією, це ілюстрації. Ілюстрації дають змогу візуалізувати матеріал, доступно його пояснити, вплинути на візуальний канал сприйняття інформації і намалювати в, в, в уяві слухачів картинку, викликати певні образи. Використовують фото, схеми, графіки, діаграми, плакати, карти, слайди, картинки. Ви можете навіть принести якісь предмети з собою, книгу там, щоб показати, або будь-що інше. Ну, наприклад, коли читають анатомію, викладають анатомію, так, то у класі з анатомії обов'язково стоїть скелет. Тому продумайте заздалегідь, які ілюстрації ви зможете показати. Тим паче, що ілюстрації візуалізують матеріал і допомагають краще запам'ятати про його і провести певні асоціації. Наступна техніка – демонстрація відеоматеріалів. Дає змогу не лише вплинути на візуальну та аудіальну репрезентативні системи, а і також приносить динаміку в роботу з аудиторією. Слухачі завжди із зацікавленням переглядають відеоролики. Найкраще, щоб вони були недовгими. Оптимальна тривалість десь до п'яти хвилин, можна навіть півтори, дві, три хвилини. Можна протягом заняття використати кілька відеофайлів. Це вже на ваш розсуд. І наступна техніка – це відображення інформації на дошці або фліпчарті. Відображення інформації на дошці або фліпчарті звертає увагу слухачів на дії викладача. Що варто записувати? Варто записувати основні положення виступу, те, на чому науково-педагогічний працівник хоче акцентувати увагу, те, що він хоче підкреслити. І на що чи до чого буде звертатися у процесі виступу, і що має запам'ятати аудиторія. Ось це, шановні слухачі, всі техніки, пов'язані з дією. І в наступному відео, останнє, що ми розглянемо, це вербальні техніки управління увагою аудиторії.